20 районних газет і ще одна вже обласного значення. Львівщина – газета обласної ради. Видання, яке мало побачити світ ще півроку тому, досі не опубліковано жодного примірника. Чи потрібна така газета, депутати голосували двічі. Вдруге вони це питання розглянули на початку серпня. Вирішили, нову газету фінансувати будуть, забравши кошти в районних.
Вони перебувають на межі занепаду, а їхні журналісти працюють за мізерну плату. Друковані видання районів ледь видають номер в тираж, та й той практично не окуповується. І така невтішна ситуація практично в усіх районах. Натомість обласна рада замість того, щоб оновлювати їхню матеріально-технічну базу, вирішила створити ще одну чергову газету. Обласні обранці стверджують, видання має бути об'єктивним.
Читач все більше хоче читати те, що відбувається безпосередньо на тій території, де він живе. То тем є безліч, і обсяги тої газети, які планується, вона в будь-якому випадку не може охопити всього, але вона змушена подавати ту інформацію, яка, по-перше, буде об'єктивна, буде представляти наші погляди, погляди громади.
Аби профінансувати нове видання, депутати обласної ради виділили 600 тисяч гривень. Попередньо цю суму розподілили на підтримку регіональних ЗМІ.
Час приймається таке рішення депутатської більшості створення своєї особистої газети, яка буде суто розповідати про те, і чисто про їхню діяльність, чисто такі популістські рішення, і створюється, очевидно, під вибори. Тому я думаю, що взагалі потрібно звернути увагу на такі громадськості і в першу чергу зробити так, що якщо ті кошти і будуть виділятися, то вони мають в першу чергу виділятися на ті газети, на це технічне забезпечення, яке вже є безпосередньо в районних газетах.
Нагадаємо, 1 листопада ще 2010 року у Верховній Раді зареєстровано законопроект про реформування державних і комунальних засобів масової інформації. І хоча цей закон і досі не ухвалений, його практикують в регіонах. Натомість, стверджують медійні експерти, створення нової газети в області – це знову повернення до старих правил. Юлія Манько, Олексій Музика, Вісник.